Здравствуйте, я військовослужбовець Збройних сил України 53-ї бригади 2-го всадина 4-ї батареї. Позивний мій Завгар. Стоїмо на Торецькому напрямку. Вот. Прошу банди добра, а особливо Чубак Аліни, щоб допомогла нам з таким, як з каскою, яку я в бою потеряв. І каремати, спальники. Дякую.
Так, что, мы с девчонками приехали. Анжелик,
Даша за кадром.
Даша за кадром. Мы приехали в 53-ю бригаду. А вот, герой. Давай сюда обниматься, знакомиться будем поближе. Привет.
Здравствуйте, Анатолий.
Давай. Анатолий наш подписчик. Вот, говорит, надо карематы, надо спальники. И, блин, пиндец, как надо каска. И мы с девчонками приехали в 53-ю бригаду. Кроме каски, спальником еще кучу вкусняков привезли. И 53-я нам заказывала цукорок. Мы им привезли цукорок. Да? Вы не против?
Да, да, конечно, да.
Вот. Отже, жодного дня без добрих справ. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. Сьогодні дуже велике свято для нашої України – День Незалежності. І ми з бандою добра, з командою незламних, з нашими дівчатами-волонтерами приїхали до наших хлопців. 53-я бригада. Хлопці, представтесь, який бат, що ви.
53-я бригада, другий дивізіон, 4-та батарея.
А ми приїхали хлопцям, це наші підписники з TikTok, Анатолій, саме так.
Є.
Анатолій попросив, щоб ми привезли каремати, спальні мішки, бо не вистачає, і щоб ми привезли в нього, йому дуже потрібна каска. Отже, що ми, окрім цього, ми з дівчатами привезли. Розповідай, що?
Нон-стопи, енергетики, да.
Енергетики
Вологі серветки, колбаски з собою в карманчик.
на позицію.
Так, сухі пайки, каремати, спальники.
Крутезні сухі пайки.
Да, і спробували. Енергетичні батончики, сухі душі, боже, пудра для ніжок, так, сушкари.
Ноги, сушкарі для них.
І, в принципі,
Подходи ближе, смотри, также сухе харчування, енергетичні батончики, ветчина, душі там лежать. Так, і найголовніше, що ми привезли з вами з бандою добра, ми привезли сухарок, сладеньке на десерт ми привезли. Це цукорок, це ванільний цукорок, це аналізатор дронів. Аналізатор дронів, який бачить все, що коїться в небі. Це для безпеки хлопців. Ми передаємо ось таку маленьку приблуду для наших героїв. Хлопці, ми вам передаємо.
Дякую.
Це інструкція, як їм користуватися. Аналізатор дронів бачить все, що коїться в небі. FPV, мавіки, ланцети, орлани, зала. Він бачить все і вчасно сигналізує хлопцям. Це не просто цукорок, це Ванільний цукорок з двома антенами. Нагадую, треба брати тільки з двома антенами. З однією антеною це не працює. Якщо ви берете з однією антеною, це загибель наших хлопців, тому що воно невчасно сигналізує про небезпеку. Але це крута штука. Я дуже сподіваюся, ми передаємо від нас, від команди «Незламних», від банди добра. Вот, і я дуже сподіваюся, що саме ця штука буде вчасно сигналізувати вам про проблеми в небі, і це буде рятувати вам життя. Ми вас дуже-дуже любимо і дуже хочемо зберегти вам життя. Але я передаю цю каску для вас. Це дуже крута каска з наушниками активними. Міряємо.
Міряємо? Все, дякуємо команді добра.
Банді добра. Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ.
Дякуємо.
Дякую кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами підтримує наших героїв, разом з нами допомагає. Бо не тільки вони потребують нашої допомоги, а ми і наші діти потребуємо їхньої. Анжельчик, скажи що-нибудь.
Ми вас любимо і дякуємо за підтримку.
Любимо.
Ми вас теж любимо.
<laughs> Давайте я вас обніму.
Дякуємо банді добра.
Дякуємо банді добра.
Вам дякуємо.
Бережіть себе. Наверное, самый молодой в команде, да?
Дякую.
Еще есть.
Еще моложе есть?
Винтажные.
Винтаж. <laughs> Раритет, антиквариат, да?
Да. Дякую. Спасибо.
Так, дякую кожному. Ми вас любимо. Любимо. Допомагайте ЗСУ.